Щороку на Миколаївщині знаходять сотні стихійних звалищ. Деякі з них лежать роками. Після реформи з управління відходами мали б з'явитися зміни, нові правила для комунальників і кращий контроль. Що змінилося з ухваленням закону та як це вплинуло на Миколаївщину? Реформа запускає європейську модель сортування, переробку та повторне використання сміття замість хаотичного захоронення. Також ввели вимогу створювати регіональні плани управління відходами. Але Миколаївщині не вистачає коштів на його розробку. Робота над створенням нового документу розпочалася ще до впровадження нового законодавства. Але через брак коштів область заплатила близько мільйона гривень лише за два етапи та частину третього. Однак і цьогоріч Миколаївщина не отримає план, бо через зміни проєкт потрібно оновити та допрацювати. А це час та кошти. Мінімізувати вивезення сміття на полігони, де воно лежить роками, можна, якщо впроваджувати сучасні підходи – сортування, переробку та повторне використання відходів. Однак реалії зовсім відрізняються від прописаних планів та перспектив. Сортування сміття для більшості жителів Миколаївської області досі диковина. Що думаєте про це? Пишіть у коментарях.
Якщо ви хочете бути причетними до змін у місті та регіоні через підтримку журналістики, долучайтеся до клубу «МикВісті» за посиланням у шапці профілю.